Перш за все, зробіть глибокий вдих і відкладіть лійку в сторону. Ми разом розберемося в цій проблемі і, сподіваюся, ви знайшли цю статтю вчасно, поки ситуація не стала критичною. Легко панікувати, коли ці чудові, воскові зелені листя набувають хворобливого жовтуватого відтінку і починають слабко триматися на ризомі. Орхідеї вимагають багато зусиль для догляду. Деякі види орхідей важко отримати, і вони можуть бути досить дорогими. Все це додає стресу, коли ми бачимо проблему, але не знаємо, як її вирішити. Визначити причину пожовтіння листя у орхідеї може бути як просто, так і складно, але якщо вчасно помітити проблему, рослина зазвичай можна врятувати. Давайте розберемо найпоширеніші причини пожовтіння листя у орхідей. А заодно дізнаємося про інші можливі проблеми, які можуть виникнути. Коротка відповідь. Основна причина пожовтіння листя у орхідей – перезволоження. Коріння орхідей потребують хорошої циркуляції повітря і не люблять постійну вогкість. Мокрі коріння схильні до гниття, що робить рослину вразливим до різних захворювань. Інші можливі причини – нестача або надлишок світла, шкідники або грибкові інфекції. Орхідеї потребують особливого балансу вологи, світла та вологості, щоб добре рости в домашніх умовах. Розгорнута відповідь. Є 7 основних причин, чому листя орхідей жовтіють. Від уже згаданого перезволоження до дисбалансу освітлення і хвороб, важливо точно визначити проблему, щоб правильно її вирішити. Давайте розглянемо 7 найчастіших причин пожовтіння листя у орхідей. 1. Занадто багато води. Головна причина пожовтіння листя у орхідей – надлишковий полив. Це може означати, що рослину поливають занадто часто. Або що воно знаходиться в горщику з поганим дренажем. Особливо це актуально для орхідей, які ростуть в будинку. Дуже складно створити умови, близькі до їх природному середовищі існування. Всі ці помилки часто допускають початківці квітникарі. Більшість орхідей – епіфіти. Вони отримують воду та поживні речовини переважно з повітря за допомогою кореневої системи та повітряних коренів. Тому циркуляція повітря вкрай важлива для їх здоров'я. Коли ми приносимо орхідеї в будинок, ми змінюємо спосіб їх харчування. Посадка в горщики обмежує доступ повітря до коріння. Якщо поливати занадто часто, субстрат не встигає просихати, коріння стають м'якими і починають гнити. Як виправити? Пересадіть орхідею, якщо проблема виявлена вчасно.
Виберіть горщик з хорошим дренажем і отворами для циркуляції повітря. Використовуйте спеціальний субстрат для орхідей на основі кори, звичайна земля занадто щільна і довго залишається вологою. При пересадці акуратно видаліть пошкоджені коріння і листя, обробіть зрізи антигрибковим засобом, наприклад, порошком сірки. І скоротіть частоту поливу. Орхідеї краще переносять недолік води, ніж її надлишок. У домашніх умовах їх досить поливати раз в тиждень, даючи субстрату повністю просохнути між поливами. 2. Недолік світла. Ще одна проблема кімнатних орхідей – недолік світла. Якщо листя бліднуть і стають жовтувато-зеленими, спробуйте переставити рослину ближче до вікна. Більшість видів орхідеї люблять яскраве розсіяне світло протягом декількох годин в день. Без достатнього освітлення рослина не може виробляти хлорофіл у процесі фотосинтезу. В результаті листя втрачають колір. Недолік світла також заважає формуванню бутонів, тому цвітіння буде мізерним або взагалі відсутнє. Інші ознаки нестачі світла: листя починає виянути після пожовтіння. Як виправити? Просто переставте орхідею в більш освітлене місце. Можна вибрати постійне місце або періодично міняти розташування. Достатня кількість світла забезпечить здоров'я рослини і стимулює цвітіння. 3. Занадто багато прямого сонця. Зворотний бік проблеми з освітленням: орхідеї не люблять прямі сонячні промені. Деякі види, наприклад, ванди і каттлеї, можуть витримати кілька годин ранкового сонця, але в цілому орхідеї воліють яскраве, але розсіяне світло. Якщо верхні листки або ті, що отримують найбільше світла, починають бліднути і виглядають вигорілими, значить, рослина отримує занадто багато сонця. Також можуть опадати квіти. Спробуйте переставити орхідею в місце без прямого сонця або притенуть її легкою фіранкою. Як виправити? Якщо лист отримав сонячний опік, його вже не врятувати, він почне чорніти і гнити. Видаліть пошкоджені листя, щоб інфекція не поширилася. Якщо краї листя починають підсихати, їх можна акуратно обрізати. 4. Недостатня вологість. Орхідеї родом з тропіків і субтропіків, де висока вологість. Їх повітряні коріння отримують вологу з повітря, а додатково їм досить періодичних дощів. Епіфітний характер росту означає, що їх коріння не люблять перебувати в постійно вологому субстраті. Натомість їм потрібна висока вологість повітря, ідеально від 60 до 80%.
У домашніх умовах домогтися такого рівня складно, так як більшості людей комфортна менша вологість. Як виправити? Найкраще місце для орхідеї – світла ванна кімната. Якщо потрібно підвищити вологість, використовуйте зволожувач або поставте горщик на піддон з водою і камінчиками. Камінчики потрібні, щоб коріння не торкалися води, інакше почнеться гниття. Оприскування теж допомагає, але стежте, щоб вода не накопичувалася в пазухах листя і квітках, це може викликати гниття. 5. Шкідник. Ще одна причина пожовтіння листя – комахи, які харчуються соками рослини. Якщо листя жовті, покриваються коричневими плямами, а нові паростки і квіти виянуть, швидше за все, у вас завелися шкідники. Борошнисті клопи, попелиця та луска люблять орхідеї і можуть швидко послабити рослину. Борошнисті червці виглядають як білі пухнасті грудочки і ховаються в пазухах листя. Вони залишають білий наліт. Якщо зараження невелике, їх можна видалити ватним тампоном, змоченим у спирті. Якщо проблема серйозна, краще пересадити рослину і замінити субстрат. Попелиця виглядає як дрібні білі комахи і любить молоді пагони. Мильний розчин добре справляється з попелиць, але після обробки обов'язково змийте його і просушіть рослина, щоб уникнути гниття. Щитівки утворюють коричневі нарости на нижній стороні листя. Їх можна акуратно зішкребти. При сильному зараженні може знадобитися пересадка і обробка інсектицидом. Як виправити? Залежно від виду шкідника методи боротьби різні. Зазвичай рекомендується пересадка в свіжий субстрат. Після цього важливо не допустити перезволоження коренів. 6. Грибкові інфекції. Грибок – це подвійна проблема для орхідей. У природі насіння орхідей проростає за допомогою грибків, які допомагають їм отримувати поживні речовини. Ці грибки залишаються на коренях і корисні для рослини. Але грибок стає проблемою, коли коріння пошкоджені. Гриби харчуються мертвими тканинами, тому вони активуються, якщо рослина вже ослаблена. Найчастіше грибкові інфекції виникають через перезволоження. Як виправити? Усуньте причину перезволоження, пересадіть орхідею, видаліть пошкоджені тканини чистим інструментом і обробіть зрізи фунгіцидом. 7. Природний процес. Іноді пожовтіння листя – це просто природний процес. Доросла орхідея може втрачати до 2 листків на рік. Старі листя зберігають поживні речовини та воду для нових паростків.
Коли їх ресурси вичерпані, вони жовтіють і відмирають. Як виправити? Якщо тільки найстаріші листя жовтіють, а решта в порядку, просто залиште це як є, листя відпадуть самі, коли рослина більше не буде в них потребувати. Не поспішайте їх обрізати, поки вони на місці, вони продовжують живити орхідею. Укладення. Зазвичай, якщо подивитися, як рослина росте в природі, можна зрозуміти, як за ним доглядати будинку. Більшість орхідей в природі епіфіти, вони ростуть на корі дерев, а їх коріння вільно висять в повітрі. Це дозволяє їм отримувати вологу і поживні речовини з навколишнього середовища. Чим ближче умови будинку до природних, тим здоровіше і красивіше буде ваша орхідея. Правильний баланс світла, води та вологості вирішить 90% проблем з пожовтінням листя.